Вівторок тринадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, коли Петро прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому у вічі, тому що він заслужив докір. Перше, бо ніж прийшли деякі від Якова, він їв з поганами, а як прийшли, почав таїтися та відлучатися, боячись обрізаних. Разом з ним лицемірили і інші юдеї, так що й Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять прямо за євангельською істиною, перед усіма я сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганськи, не по-юдейськи, як можеш силувати поган, щоб жили по-юдейськи? Ми з роду юдеї, не грішники з поган, та довідавшися, що людина оправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніхто. Коментар. Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що заслужив на докір. Дорогі мої, щось перед нами постає дуже дивне, а одночасно дуже миле і приємне. Апостол Павло, який є новонавернений, докоряє апостолу Петрові, будучи свідомим, що Ісус Христос сказав: «Ти, Петро, Кефа, і на тобі збудую церкву». Чому Він так робить?
Тому що кожній людині властиво помилятися, а Петро також був людиною. Він, прагнучи зберегти єврейські традиції, не завжди відважно засвідчував свою християнську віру. Тому Павло боронив правду тоді, коли Петро не міг піти за правдою. І тому, які б наші стосунки не були в житті, хто б не був перед нами, ніколи не біймося свідчити правду, не нападати на когось, не дорікати комусь, не критикувати когось, а свідчити правду, сказати в вічі, так як зробив це апостол Павло. Він не з іншими обговорював Петра, а сказав йому прямо. Ми, направду, не маємо такої відваги, щоби комусь сказати прямо в очі те, що нам не подобається. А якщо не можемо сказати людині в очі, то й поза очі не говоримо, бо не для добра ми це говоримо. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу слідом за Ісусом ішло багато люду, що тиснувся до нього. І ось одна жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від багатьох лікарів, та витратила все, що мала, а полегші ніякої не зазнала, ба й навпаки, ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася його одежі. Мовила бо: я доторкнуся до його одежі, видужаю. І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус, вмить почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? Учні його сказали йому: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, і питаєш, хто мене доторкнувся? І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так вчинила. Жінка ж налякана, тремтячи, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. Він їй сказав: Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги. Коментар. Дочко, віра твоя спасла тебе. Дорогі мої, тут з Євангелія ми довідуємося, що тисячі людей ходили за Ісусом. Кожен мав на це якісь свої причини. Хтось почув, комусь було цікаво це побачити, хтось захопився тим, що говорив Ісус Христос. Проте з Євангелія чуємо, що не так багато зцілялося, не так багато отримало поміч від Господа. Ісус творив чуда, зціляв людей лише через їхню віру. Христос був, є і буде той самий. Отже, так само стається в житті кожного з нас тепер. Бо як Христос діяв тоді, так діє і тепер, і буде діяти в майбутньому. Він допомагав, Він бажає допомогти кожному в будь-яких сферах життя. Однак ми маємо усвідомити, що для Бога немає нічого неможливого. Річ не в тім, чи Господь може, чи не може, або хоче, чи не хоче, а лише в тому, наскільки я вірю. Віра – це та підстава, яка дає Богові діяти у житті кожного з нас. Дорогі мої, до Христа справді багато людей дотикалося, тому й апостоли були здивовані. Та дивися, скільки народу, та всі тиснуться, багато хто до тебе доторкався. Але, як бачите, тільки жінка уздоровилася. Чому? Завдяки своїй вірі. Вона вірила, що як це зробить, доторкнеться бодай до нього, уздоровиться. Ми маємо більші можливості, ніж мала ця жінка. Вона тільки доторкнулася Христа і уздоровилася. Ми маємо можливість прийняти Христа до своєї душі, до свого серця. Ми разом з апостолом Павлом можемо сказати: не я вже живу, а Христос у мені живе.
Але так буде, коли буде у нас віра, коли ми по-справжньому будемо вірити, що в цій частиці, якою причащає священник сам Бог, Ісус Христос. Якщо так, ми б ніколи не відвернулися, якби ми справді розуміли, ким є той у цьому хлібі, то ми би просили, щоби Він прийшов до нас. А Він нас запрошує: прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, а найбільше в часі служби Божої. Пийте з неї всі, дорогі мої, всі, не деякі, не вибрані, а всі. Нарешті почуймо цей заклик Христа.
Ісус потребує помічників. Навіть будучи чудотворцем, Він, однак, залишається під владою людських обмежень, не може бути повсюди сам. Як би багато людей до нього не прийшло, все одно тих, які про нього нічого не знають, залишається ще більше. Отож, обирає серед своїх учнів тих, які допоможуть йому в його місії проповідування Царства Божого. Там, де не зможе прийти він особисто, або ж просто не встигне, оскільки час його земного життя обмежений, підуть вони, проголошуючи добру новину та виганяючи всіляке зло. Тих учнів на початку є лише дванадцять. Напевно, це та кількість, яка дає можливість присвятити кожному достатньо уваги, сприяючи їхній формації найближчих Господніх учнів. Перше, що мають робити ці обрані учні, це просто бути при Ісусі, розділити Його життя, бути біля Нього, слухати Його слова, стати свідками Його діянь. Зрештою, ця близькість має зробити їх подібними до Нього самого, вчинити їх досконалими свідками діянь їхнього Вчителя та Господа. Вже після того зможуть йти на проповідь та виганяти бісів. Кожен з тих дванадцятьох є названий по імені, має свою власну, особливу, унікальну історію життя. У певний момент зустрів Ісуса і вирішив за Ним піти. Володіє певними якостями, завдяки яким був обраний у число найближчих учнів. Велика честь, а водночас, дорогі мої, і величезна відповідальність.
Наприкінці зустрічаємо ім'я Юди Іскаріотського, який стане зрадником. Навіть найвище Боже обрання та покликання не позбавляє людину дару свобідної волі та власного вільного вибору. Одинадцять обраних розпорядилися цим даром за Ісуса, дванадцятий ж проти. А яким є мій особистий вибір, за чи проти Господа Ісуса Христа? І про це напишіть в коментарях.
Згідно твого покликання та твоєї благодаті.
Після уздоровлення сухорукого, щоби уникнути конфлікту з фарисеями, Ісус пішов до моря, і з ним пішло безліч народу. Народ усе перебував і перебував з різних областей, країн і міст. Навіть погани, почувши, що він зробив, йшли до нього у великій кількості. Багатолюдство ставало великою проблемою для проповіді. Народ постійно тіснив Ісуса, люди кидалися з юрби, щоб отримати зцілення. Це все заважало євангельській справі. Тож навіть Ісусові довелося проповідувати з човна. Але з іншого боку, Ісус був на гребені слави. Він міг спокійно проголосити себе царем і підняти повстання. Черговий Євромайдан, єврейський майдан. Але він шукав не людської слави, він шукав слави Отця. Тому зійшов на гору і молився всю ніч, шукаючи волі Бога. Який шлях відкрив йому Господь? Потім, зійшовши на гору, і покликав до себе, кого хотів сам, і прийшли до нього. Ісус змінив тактику служіння. Він не був уже таким публічним, але вирішив обрати та виховувати кількох учнів і потім посилати їх на Божу справу. І завдяки цій Божій стратегії Євангеліє зрештою підкорило світ. Кого і з якою метою Ісус кликав? По-перше, Він покликав, кого сам хотів. У натовпі, напевно, було багато бажаючих стати персональними учнями такого популярного вчителя. Але Ісус вибрав не вискачок, які кидалися до нього, а того, кого сам хотів. Тут бачимо, що учнівство – це суверенний вибір Бога. Насправді ми всі негідні, і це одностороння милість Бога. Хто думає, що сам вибрав Ісуса, що став монахом, став священником чи простим мирянином, але побожним, той легко може засумніватися і залишити Його.
Тому Ісус каже: не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш був, щоб чого не попросите в Отця у моє ім'я, Він вам дав. Івана п'ятнадцять, шістнадцять. Нехай ніхто з вас не має сумнівів в Божому обранні. Бог поставив вас. Він хоче, щоб ви були Його учнями та приносили плід. По-друге, мет-, мета обрання. І поставив із них дванадцять, щоб з ним були, і щоб посилати їх на проповідь, і щоб вони мали владу зцілювати від хвороб та виганяти бісів. Перша мета учнівства, щоб із ним були. Ісус обрав дванадцять. Саме зі стількими учнями Він міг постійно бути, приділяти потрібний час та увагу. Можливо, якби Ісус ходив на роботу, як ми, ця кількість була б меншою. Але для нас така важлива не кількість, а сама суть. Ісус хоче бути з нами. Він хоче мати з нами особисті стосунки. Він хоче, щоб ми пізнали Його і були як Він. Це Його головне бажання, як бажання батька бути зі своїм сином. Також особисті стосунки є хорошим інструментом, щоб допомогти людині прийняти любов Христа. Для людини дуже важливо знати, що для співрозмовника важливий він сам, а не те, чим від нього можна скористатися. Відносини відкривають серце, допомагають довіритися і серйозно поставитися до слів Христа. Коли я прийшов до церкви, я нічого не розумів, що говорять священники, але мене дуже чіпали теплі стосунки у спільноті. Тому я виріш, залишився тут і пізнав Ісуса. Також мої священники з самого першого дня, коли я понавчався в семінарії з першого курсу, прийняли мене, і через це спільне життя з ними, їхнє служіння, я міг дізнатися про любов Христа на ділі, а не на словах. Тепер я молюся навчатися будувати стосунки з іншими людьми, довіреними мені, як душпастирю. Я маю добрий шанс проводити з ними час через випробування, через ті часи, які дає нам Господь, даючи місію Ми можемо самі про це подбати. Він хоче врятувати, а не занапастити. Тому так важливо є послухатися слів Христових. Друга мета учнівства – це місія, щоб посилати їх на проповідь, щоб вони мали владу зціляти від хвороб і виганяти бісів. Ісус хоче, щоб ми були з Ним не лише у відпочинку, але і у праці. Він каже, жнив багато, а робітників мало. Тож моліть Господа жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Луки десять, два. Бо хоче, щоб ми брали участь у Його серці. Він хоче творити добро. Він хоче врятувати, а не занапастити. Ми теж повинні робити і беручи участь в Його серці, даючи місію, Господь дає нам силу і владу, щоб виконати її. По-третє, надія учнівства. Поставив Симона, назвавши, надавши йому ім'я Петро, Якова Зеведея та Івана, брата Якова, назвавши їм імена Воанергес, тобто сини Грому, Андрія, Пилипа, Вартоломея, Матія, Хому, Якова, Алфея, Симона Кананіта та Юду Іскаріотського, який зрадив його. Коли дивишся на список учнів, просто вражає ширина та глибина Божої любові та надії. В одній групі людей було стільки різних людей і навіть діаметрально протилежних, чого тільки вартий Симон Каноніт або Зилот, затятий націоналіст, правий сектор, тоді як Матей Алфеїв взагалі не мав жодних почуттів до своєї батьківщини і навіть продав її за гроші як сепаратист, бо збирав податки на, на окупантів римлян. Тут були також і бідні, і багаті, одружені та неодружені, чесні і навіть зрадники. Що їх могло поєднати? Тільки любов Ісуса Христа, тільки Ісус мав на них надію, тільки в ньому вони змогли змінити свою сутність. Цепкий Симон став Петром, каменем, твердою опорою церкви. Мамчині синочки Зеведеєві стали синами грому, сміливими євангелистами. Егоїст Левій став щедрим Матфеєм, ім'я якого означає дар Божий. Господь має надію на кожного з нас, дорогі мої. У такий темний час є надія і наш народ.
На порятунок, на зміну багатьох. Тому так важливо ті події, які відбуваються. Вони не просто так. Це є у Божому саду. Якщо Бог допустив, то для чогось. І ми не раз багато чуємо, щоб врятувати світ. Хтось це мав виконати. І тільки наш народ спроможний це довершити. Нехай Бог допоможе нашому народу, нам брати участь у його серці і у вихованні учнів Ісуса в цьому поколінні. Отже, сьогодні ми вивчили два уривки, дві історії про покликання дванадцяти учнів. Що спільного тут? І там, і тут Ісус вирішив діяти волею Бога. Не так, як хоче натовп, не так, як хоче більшість, а так, як хоче Бог. Нехай це стане нашим стандартом поведінки. Також люди відповіли на заклик Бога: протягни руку твою, і простягнув, покликав, і прийшли до нього. І в результаті пережили диво зміни в своєму житті. Нехай Господь також і нам дасть таке рішення слухати ще Його слова, прийти до Нього, простягнути свої руки і бути Його учнями. Я дякую Богові за це слово. Останнім часом я знайшов себе, що я злився з більшістю, просто почав жити. Для цього я поринув роботу, пошуки, як би попрацювати з іншими, як би іншим допомогти і наблизити їх до Бога. Тому й, дорогі мої, і ви, знаходячи час, щоби бути тими, хто вибирає стати, збирається стати учнем Ісуса і виходити на проповідь, а поширювати Слово Боже, проповідувати. Тому нехай Господь помилує й нас приходити до Нього, бути з Ним, бути Його учнями і також бути тими виховавцями у своїх сім'ях, у своїх родинах. Це так дуже важливо. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. І пальчик вверх, пальчик вниз. Це цей лайк. Подобається вверх, не подобається вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!